Лазерна епіляція – це безболісна процедура чи все ж таки хитрий маркетинг?
На сьогоднішній день ми вже говоримо про новітні апарати, які мають систему охолодження, і лазерна епіляція проходить максимально комфортно. Тобто зараз це вже не боляче.
Чи всі лазери є безпечними та ефективними?
Найперше, що ми повинні для себе зрозуміти, якщо ми говоримо про лазерну процедуру, вона має бути обов'язково проведена на медичному обладнанні. І це обов'язково має бути сертифікований апарат. Тобто, перед тим, як прийти в клініку, або, наприклад, ви вже прийшли в клініку, запитайте, який апарат у них стоїть. Якщо ви розумієте, що це китайський апарат, мені вам порада, не проводьте цю процедуру. Ця процедура в кращому випадку для вас буде малоефективна і нерезультативна. Ви просто розчаруєтеся в даній процедурі. А мені би хотілося, щоб людина, коли розпочинає лазерну епіляцію, мала максимальний результат. На сьогоднішній день це одна із найбезпечніших і найкомфортніших процедур, якщо ми говоримо про апарати Lumenis. Чому? Бо вони сертифіковані і в них дійсно є новітня система охолодження. Він має сертифікат FDA. Це говорить про те, що всі процедури, які на ньому проходять, максимально безболісні і безпечні. От слово «безпечні» тут досить доречне, тому що лазерна епіляція може бути небезпечною.